Добрий день, друзі! В даному відео буде інформація про найбільшого ссавця планети, який коли-небудь ходив по землі. Але перед цим попрошу вас підписатися та поставити вподобайку, поширювати україномовний контент, а також попрошу підтримати наше військо та задонатити будь-яку суму на дрони для ЗСУ за QR-кодом, який ви бачите на екрані, або за банкою в описі. У період зникнення динозаврів ссавці були на підйомі. Вони швидко розмножувались, адаптувались до нових умов та значно збільшились у розмірах. Яких саме масштабів вони досягли? Ну, на даний момент відомо, що найбільшим ссавцем за всю історію планети є блакитний кит, який може досягати 30 метрів у довжину та важити до 20 тонн. Він є найбільшою істотою, що коли-небудь існувала. Але як щодо суходільних ссавців? Наразі африканський слон визнаний найвеличнішим з сучасних суходільних ссавців, досягаючи 7 метрів у довжину та 3,7 метра у висоту, зі звичною вагою між 4-7 тоннами. Окрім того, у цих тварин найважчий мозок і найбільший ніс серед усіх суходільних ссавців. Проте вони не найбільші. Рекордсменом є Paraceratherium, вимерлий вид величезного безрогого носорога з довгою шиєю, схожою на жирафову. Ці гіганти мешкали переважно в Азії, включаючи Китай, Монголію, Казахстан та Пакистан протягом раннього і пізнього олігоцену 34-23 мільйони років тому, перевершуючи навіть найбільшого сучасного носорога. За оцінками, Paraceratherium мав загальну довжину 7,4 метра та висоту 4,8 метра в плечах, що робить його наймасивнішим суходільним ссавцем, що коли-небудь існував. Відповідно до реконструкцій у Американському музеї природної історії, вага цього давнього гіганта сягала приблизно 17 тонн, у 5 разів перевищуючи його сучасних родичів. Вважається, що Paraceratherium був травоїдним, харчуючись рослинами, до яких міг дотягнутись, стоячи на задніх лапах або використовуючи свою довгу шию. Його величезні розміри могли допомагати уникати хижаків, а його основні конкуренти за їжу – це інші великі травоїдні того часу. Ці незвичайні тварини залишають після себе значну спадщину палеонтології, демонструючи неймовірну адаптивність та різноманітність древніх непарнокопитних. Як вважаєте ви, чому ці тварини не дожили до наших років? Тому що не вистачало їжі? Чи, можливо, хтось був ще більше, ніж вони, і вони програли конкуренцію? Пишіть у коментарях.